Де ви його привели повністю? Ну, по воротах два круги, да? Два круги треба туди треба, пішов ворота. Перенос ворота. Гектарика, да? Гектарика. Ну, посчитаю.
Сьогодні ми налаштували PLURIBUS Strip-Till восьмирядний, бачимо разом з внесенням мінеральних добрив. От він пішов обходити з ворота. Звичайно, у нас сьогодні немає тут іще спарки, але, як бачимо, свою роботу PLURIBUS робить, незважаючи на те, що працює за колесом трактора. Трохи сирувато, але така полоса у нас ми отримали. Ми бачимо. Обійшли один круг і поїхали налаштовувати навігацію.